Дивіться.
Вот Едельвейс. Ми тут під'їхали до нього.
А тепер позавалюю. Вот оно. Это бетонная штука. Просто порасчитали. А покажешь?
Це прямо десь сто метрів.
Це роз- розібране здання.
Ага.
Ми знаходимося на державному кордоні України. Практично за нами вже територія Московії, Росії. На даний час ситуація контрольована. Звичайно, ми передбачаємо будь-який варіант розвитку подій, але в той же час, як ви бачите, все ми тримаємо під контролем. Перевіривши свої підрозділи, я впевнений, що ми готові до натиску ворога, ми стримуємо його. І як захистили Чернігів раніше, так наразі захистимо. А по-простому не дамо ворогу навіть дійти до Чернігова. Слава Україні! Героям слава!